Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас на гостину завітала мудра сова. Вона приготувала для вас завдання. Що ж, ми радо їх виконаємо. Для цього нам знадобляться цифри. Візьміть їх та почнемо виконувати завдання. Сова підготувала частування. Як ви думаєте, скільки буде гостей? Так, четверо. Чому ви так вирішили? Тому що кожному гостю по одному частуванню. А як ви думаєте, а чи може бути інакшою кількість гостей? Дійсно, гостей може бути двоє. Кожному гостю можна пригостити двома солодощами. Давайте складемо задачу про солодощі, які приготувала сова. Але спочатку пригадаємо, з яких частин складається задача. Перша частина – умова, далі запитання, розв'язання і відповідь. Давайте складемо задачу на додавання. Якою буде умова? Так, сова приготувала для гостей два тістечка та два пончика. Яке поставимо запитання? Скільки всього солодощів приготувала сова? Викладаємо розв'язання задачі. Скільки тістечок? Два. Викладіть цифру два. Скільки пончиків? Теж два. Викладіть цифру два. Про що ми маємо довідатись? Скільки всього приготувала солодощів сова? Яку дію треба виконати? Додавання. Отже, розв'язання два додати два дорівнює чотири. Тепер надамо відповідь. Всього чотири частування приготувала сова. Складемо задачу на віднімання. Якою може бути умова? Сова приготувала чотири солодкі частування. Одне з них вона з'їла. Яке ставимо запитання? Скільки солодощів залишилось у сови? Викладемо розв'язування задачі. Скільки солодощів приготувала сова? Чотири. А скільки солодощів з'їла? Одне. Кількість частувань збільшилось чи зменшилось? Зменшилось. Яку дію будемо виконувати? Так, віднімання. Викладаємо чотири мінус один дорівнює три. Відповідь буде такою. У сови залишилось три солодких частування.
Спробуйте самостійно придумати свій варіант задачі. Малята, а тепер давайте відпочинемо.
Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Для виконання наступного завдання вам потрібна допомога батьків. Шановні батьки, приготуйте дітям ємність з водою, залізну та пластмасову кульку. Розглянемо кулі. Як можна визначити, яка з них легша, а яка важча? Так, можна потримати в руках, а можна зважити на терезах. Яка куля легка, а яка важка? Дійсно, залізна куля важча за пластикову. А тепер помістимо кулі в ємність з водою. Що ви помітили? Легка пластмасова куля залишилась на поверхні, а важка залізна куля потонула. Пропоную провести експеримент з іншими предметами, різними за вагою. Малята, ви помітили, що важкі предмети тонуть, а легкі залишаються на поверхні води? Молодці, малята! Ви добре попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!